Доброго дня всім! Маємо в продажі Ford Focus два з дизельним двигуном один і шість літра, потужністю сто десять кінських сил. Це найпотужніший серед цих двигунів один і шість. Я вам потім покажу підкапотний простір. Автомобіль в гарному кольорі, серебристому, на ось такій шістнадцяти легкосплавних дисках, чудова літня гума. Також є ще комплект зимових коліс. Давайте я вам його обійду, покажу. Автомобіль пригнаний з Німеччини, тільки що приїхав недавно. двісті тридцять три тисячі пробігу. По кузову гарненький. Є декілька незначних нюансів, автомобіль все-таки не новий. Ось такий він. Давайте подивимося по салоні, по комплектації. Так, карта не затерта. Тут поріг також не затертий. Сидіння, я б сказав би, що <laughs> майже нове. Кермо шкіряне, мультикермо. Маємо круїз-контроль, управління магнітолою. Також бортовий комп'ютер великий є в нас. Маємо також магнітолу з навігацією. Кондиціонер працює, пічка також. Підігрів заднього скла. Куліса не затерта. Ручне гальмо, є флешки, AUX. Все, що потрібно, є в автомобілі. Потолочок гарненький. Так, ззаду, позаду весла у нас, спереду електросклопідйомники. Задній ряд також в чудовому стані. Так, в багажнику. В багажнику маємо шторку двойну, також сіточка. Тут нічого не затерте. Зараз є запасне колесо, є знак, все є, ніхто нічого не виймав. До речі, зимова гума на дисках також, сталевих, звичайних на дисках. Подивіться, тормозна система повністю нова, я б сказав би. Колодки також, резина теж майже нова. Тут в нас все гарно, як бачите. Тут також, ось він код, можете перевіряти. Сидіння не затерте, автомобіль не прокурено. Так, бардачок тут все відкривається. Там є документація, хто може бажає, поскидає фотографії. Так, давайте його заведемо, сядемо. Пізніше ще покажу під капотом. Ключа в автомобіля два.
Заводиться без проблем. Жодних помилок немає. Що у нас тут? Радіо працює, кондьорчик працює, пічка також без зауважень. Круїз-контроль, нагадую, є, дуже зручно. Автомобіль економний, в районі шести літрів по місту, по трасі можна і в чотири вкладатися. Працює добре. Так, ідемо покажемо під капотом. Я розкажу також, що я тут замінив. Поміняв я фільтр салона, поміняв фільтр паливний. Він тут дорогий, виявляється, але я не даремно його замінив, тому що, тому що його давно ніхто не міняв. Ось бачите, новий фільтр стоїть паливний. Також новий фільтр е- повітряний. Охолоджуюча рідина в доброму стані. По двигуну ж потьоків немає. А також замінив оцей патрубок, бо він був порваний, той, що йде від турбіни до фільтра. Не знаю, що вам тут ще показати. Все добре. По підвісці стукало один салінблок. Я його вирішив замінити, замінив парою два штуки. Також задоволення не дешеве, дві тисячі п'ятсот мені обійшлося з роботою. Вам залишиться поміняти тільки мастило, Г Р М, і можна їздити сміливо собі, не боятися. Автомобіль, до речі, весь не фарбований. Давайте я вам пройдуся, покажу товщиноміром. сто тридцять вісім, я, ж, я скоренько пройдуся. сто одинадцять. Хто хоче більш детально, то приїжджайте на огляд, місто Луцьк. сто шість. Ой, щось погано поклав. сто тридцять шість, сто тридцять три, сто двадцять один, сто тридцять чотири. Весь в рідній фарбі. Я рахую, що це дуже класно. Корозії немає. сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто шість, сто тринадцять і дах сто тридцять два. Корозії по автомобілю по днищу немає. У мене також є відео, можу вам скинути. Я рахую, що це гарний варіантик, на якого треба звернути увагу. Економний, місткий, все, що потрібно, є. Автомобіль знаходиться в Луцьку, детальний опис по комплектації, по характеристиках буде під відео, також буде ціна. Ціна буде ще з торгом, тому телефонуйте, не зволікайте. Хороший автомобільчик.